Приїхав мені такий зварочний апарат Glitter Моделька 801 т Давайте подивимося, що там є всередині. холдер для аккумулятора. Никелевая стричка толщиной 0,15. Никелевая стричка толщиной 0,1. Ось стрібної якості. Так, це що? Так. Ручка виглядає досить солідно і так непогано, якісно зроблена. Гарно, в руці лежить. Зараз будемо потім попробуємо як це. Дроти. Досить непоганий виглядає мідний дріт. Ізоляція, але така ізоляція, напевно, що блектовнулося. Блок зживлення. 15 вольт, 2-3 максимум ну Такі, напевно, китайські Ампери. Що ще? Викрутки, якісь ключики з запасними електродами. Ще один кульочок з запасними електродами. Якась така приблуда. Так, що це таке це. Це наскільки я пам'ятаю, як я дивився на нього. Це приблуда для. Щоб його кріпити прямо на, на апарат і використовувати як... Стаціонарний. вже від нього відпало. Тут. Щось типо оцього. Чік. Чік. Не знаю, наскільки воно буде корисне і зручне. Вже десь пізніше спробуємо. Так, це тут все. Що ще там є? Так, купить його з Гарантія. Гарантія від компанії Мастерам. Рекомендую. Дуже багато прикольного обладнання вони продають. Досить часто в них щось собі купую. Так, інструкція. Інструкція до ручки. Тож, походу будемо розбиратися. Інструкція до самого апарату. Він може бути використовуватися як з ручкою, так і стаціонарною приблудою. Загальні характеристики апарату максимальна потужність 14,5 кВт, що воно мені не віриться. Режим автоматичний або ручний. Можливість регулювати потужність від 0 до 99, як я ось там попугаю. Е, і тривалість пульсу від 0 до, 200, до 20 мсекунд. Е, час заряду від 20 до 30 хвилин. Так, хочу сказати, що це, це апарат на іоністерах. Відповідно, перед тим, як його використовувати, його треба заряджати. Тобто, ну, як пишуть, що він десь заряджається до 30 хвилин. Тобто, якщо будете користуватися з ним часто, там хоча б раз в тиждень, то. Він би мав запускатися майже зразу після першого заряду. Так, інструкція, купа картинок, варіантів. От тут е якась рекомендаційна шкала, табличка, що яку стрічку, яку потужність виставляти, до прикладу, для чистого нікеля на стрічці 0.15 виставляти 12.15 це їхніх попугаїв потужності. Для чистого нікеля товщиною 7, 60 70 потужності, я так розумію. Ну, якщо це правда, то він би мав так непогано варити. Десь трохи пізніше попробуємо. попробую, покажу як. Поки що розкладаємо. Далі ще така інструкція в картинках. Ох, ти, сертифікат якості китайський. З такими зірочками прикольними їхніми. Ну, виглядає поки що цікаво. Так, Що точне? Шолта манника підставка якась. Підмінучить. О! Сам апаратик. Прикольненький, маленький. Щось до нього приклеєно. Before powering, spot lighting machine, please remember remove the protection suit. Пише, щоб перед тим як використовувати, пам'ятайте, що треба всі наклеїчки поздирати. Ну, так і зробимо. Якусь страчплівку просто замотано. Маленький, але він так трохи важить. Стричківка скінчилася, якийсь кульок. Ось так він виглядає. Ходу він отак ставиться, напевно, для того, щоб, щоб він запускався. Ну. Що вам скажу, як на китайський апарат виглядає досить якісно. Нічого не болтається, нічого не відвалюється. Подивимося, як він буде варити. Ціль покупки була в тому, що мій старий апарат досить складно проварював нікельову стрічку більшої товщини, ніж 0,15, особливо якщо це чистий нікель. Зараз є потреба варити батарейки розміру ,70, 700 велику струмові там треба грубші, грубші або навіть. В два слоя класти стрічку, відповідно, воно старий апарат мені не вистачав. Попробуємо, чи це буде з цим справлятися. Давайте спробуємо запустити цю техніку. Так, підключаємо його зживлення. Ще дай кома. Да се дълва ста. След си откроят. Щось засвітилося. Так, так виглядає, що. CH пише. Це, напевно, заряджається. Charging, Ага. От стало 0,1, Тобто, я так розумію, що поки він не зарядиться, тут нічого. Так, це можна міняти. Зробіть потужність. Ручний, автоматичний. Ну і все. Так, відповідно, треба почекати, поки він зовсім зарядиться. От він помаленьку набирає, було 0,1-02, стає вже 0,3. Ну, якщо я не помиляюся, він має зарядитися до 5.8 чи 5,9 вольта. Після цього вже можна буде його пробувати щось варити. Так. Ставлю поки що на паузу, зарядиться, за той час підготую собі стрічки і попробуємо варити. І так, десь приблизно пів години. Апарат е, зарядився. Е, зарядився, так як я раніше говорив, до 5-8 вольта. Десь від 5.1, 5.2 він перестав блимати CH, це, Я так підозрюю, що це вже означало, що можна, можна було вже починати ним варити. Так, давайте спробуємо, як, як, як воно все буде получатися. І так, підключаємо електрод. О, якщо б одно це частина лампочка. Тут є досить такий інтересний момент, якщо електроди поміняти місцями засвічується червона лампочка. Тобто це зроблено для того, що періодично їх треба міняти місцями, тому що один з електродів завжди зношується швидше. Міняючи полярність, ми, ну, тобто ми переносимо це згоряння електроду на інші. Таким чином вони будуть більш рівномірніше, більш рівномірніше зношуватися. Представляємо для 0,15 стрічки, яка була в комплекті. Потужність. Там по, ну, так виглядає, що це не чистий а нікельована стрічка. В інструкції написано, що виставляти потужність 10-12, але я пробував, воно майже не це, от 15 воно працює. Так, давайте спробуємо, як воно виглядає. Так, приварили. Пробуємо відірвати. Приварив конкретно. Відривається разом з дирками. Як і зварки чудесно, враховуючи, що батарейки були учні, вони вже були варені, якісь там чищені. Ну Чесно скажучи, я задоволений. Тепер я хочу спробувати, що буде, якщо я дві стрічки поставлю одну на одну і чи воно зварить мені нормально. Думаю, що тут потужність треба виставити більшу. Ставлю десь 50 попугаїв, спробую, що мені вийде. З'явилася цей. Давайте пробуємо відірвати спочатку одну. Не відривається. іншу. Відірвалося. В принципі, приварило, між собою зварило їх чудесно, ну, але розірвати волі. Бачите, рветься разом. Разом з цим. На жаль, я не маю зараз. 0,20 або грубшої стрічки, щоб спробувати. Я думаю, що коли я її отримаю, я теж продемонструю, як це все працює. Але враховуючи, що на 15% потужності цей апарат 0,15 варить зі свистом. Чудесна машинка. Дуже зручна ручка. Ще раз кажу, з нею зручно. Це єдине, що тут, напевно, чуть-чуть за широку електроди стоять, але десь бачив інструкцію, що їх можна регулювати. Я думаю, що це, це, це все вже в процесі експлуатації, відрегулюється. Так, що би тут ще це, ну давайте спробуємо. Всі батарейки між собою зварити, я думаю, що. Якою так, далі, з якою швидкістю це. Я варю спиталка. Давайте спробуємо ще яблуну з ручкою. Як сама ручка відпрацьовує. Туркаємося і притискаємо. Туркаємося і притискаємо, торкаємося. Притискаю. Ну що, сварка насправді прикольна. Е Чітка крапка, нема затемнення підгорання матеріалу, він його не перепалює, відповідно не перепалить батарею. Не знаю, я задоволений ще бомба. Пробуємо відірвати. Не відривається. Знову ж, та сама історія відривається разом. Відривається разом з, з м'ясом. Так, ще тут є такий цікавий режим автоматичний, цікаво, як спробувати, але я щось підозрюю, що як він буде працювати. Так, пробуємо. Дивно, в режимі автоматично він значно потужніший імпульс дає. Скоріше за все купа іскор через те, що ти не встигаєш нормально притиснути електрод. Ну, тому цей автоматичний імпульс, скоріше за все, він, він таки безполезний буде. Але в... в ручному режимі, коли він спрацьовує від ручки чи від педальки, Дуже навіть нічого. Ну все. Буде в мене ще можливість спробувати на грубших стрічках. Попробую теж цим поділитися. Змінив трохи ракурс камери, щоб було видно, як працює. Побачив, що мої руками собі заступав. Так, маємо стрічку 015. На апараті ставимо теж 15. Подивимося, як це все буде виглядати. Притиснули. Приварили. Ще раз. Приварили. Того гарних дві крапки без нічого. Пробуємо відірвати. Тривець з м'ясом. Чудесний результат. Сього на 15% потужно. Так, давайте ще раз покажу, як це все виглядає в півручному режимі. Так, виставляємо автоматичний. Так, пробуємо ще раз. Раз. Два. Ну, таке собі пропалило дирко, як бачите, купа іскор. Це рахунок того, що не вдається, не вдається притиснути стрічку до батарейки перед тим як воно спрацює. Так, давайте ще попробуємо дві стрічки одну на одну. Я переключу в ручный режим и трошки спищу ему по Так, две стречки. Снова ручным режимом. Ага, угу. раз. Навели дві стрічки, притиснули. Приварили. Ще раз. приварили, З вигляду воно нормально. І за батарею тримається досить міцно. Відрватися відірвалося між собою стрічки, зварилися наживо, не годі відірвати. Десь такий результат. Добре. Ставлю каверу на місце і зараз спробую приєднати цю приблуду для е, півавтоматичного роботу. Ще. Цю приблуду для стаціонарного варіння. Ну. Подивимося, як воно працює. Воно не має свого спрацювання. Працює таке або в автоматичному режимі, що ми бачили, воно ще не прикольно, або тільки з педалькою, тобто підставляємо, притискаємо педальку приварюємо. Що я скажу? По-перше, якщо використовувати просто так, воно не достає. Треба щось підкласти. По-друге, апарат досить легенький, ти натискаєш, притискаєш, він починає підніматися. Ну, мені здається, що або тут щось треба придумувати, як його тримати, або це, що воно не є зручне, ручка набагато зручніша. Тим більше тут ручка класна. В руці лежить чудесно в нього. Мене... Ось. Так що оце приблуда, то таке. Так. ну, Напевно, якийсь підсумок того, що я тут побачив. Е е ну, Перше враження мега позитивне. Порівняно з моїм старим апаратом, це просто бомба. Не? Варить, ну, принаймні те, що я зараз пробував, варить чудесно, 15% потужності з 15 стрічкою справляється просто на ура. Е, ручка дуже зручна, як я вже туди 11 разів повторював. Е, працює чітко, мені працювати в нею зручно. Ну, загалом дуже дуже-дуже позитивне враження. З мінусів, напевно, автоматичний режим, у якого дуже маленький затримка перед спрацюванням, що ну, не дає нормально притиснути, притиснути стрічку і в результаті купа іскор і нічого не приварилося. Ця додаткова приблуда, ну, таке собі, як я вже показував, на теоретично. Ним можна щось працювати, але якось треба придумати, щоб він тут апарат не перевертав, якусь підставочку. Я думаю, що, що не це. Знову ж таки, воно далеко м'ягеньке. Тобто батарею можна в будь-який ряд, в ряд е, працювати. Є педалька, але я скажу, мені зручніше було ручкою без педальки, ти якось так більше. Не треба себе і ноги і руки синхронізувати. Зарядився досить швидко, під час роботи не розряджався. Ну, не знаю, подивимося, як він, як він буде себе вести при якомусь більш масовішій роботі. Дякую магазину Мастерам за те, що надали мені цей апаратик. Все, поки що дуже-дуже позитивні враження. Рекомендую.